Представляємо варіант, який поєднує в собі дві гри – нарди та парчіс. Розмір дошки шістдесят на тридцять сантиметрів, завдяки чому можна грати як у довгі, так і у короткі нарди. Комплектація. Дошка для двох ігор, фішки для гри в парчіс, фішки для гри у нарди та кубики. Дана модель виготовлена з якісних природних матеріалів, які прослужать вам довгі роки. Ігрове поле оформлене ручним різьбленням та випалюванням, що створює атмосферу азарту та затишку. Грайте як у парчіс, так і у класичні нарди, насолоджуйтеся двома різними, але однаково захоплюючими іграми. Кидайте кубики, ризикуйте та перемагайте. Збирайтеся за одним столом з друзями чи близькими та проводьте час весело за грою у парчіс чи у нарди. Або ж зробіть ідеальний подарунок для любителів настільних ігор. Для друга, чоловіка, тата чи начальника. Для замовлення зв'яжіться з нами за даним номером.